Мене розриває всередині. Болото по коліна, блядь. Румуни бігають кожних п'ять минут, три. Я в такій залупі ще й не був.
Возьми себе у руки і виживай. І виживай.
Доброго здоров'я, народ! Ви на каналі Розумних Ігор і з вами Бендер. Я вчора шарився по якихось підозрілих сторінках в інтернеті, бо щось ті ваші трипл ей ігри вже не лізуть ні в тин, ні в ворота.
The most ambitious game we've ever made.
І натрапив на дещо оригінальне. Я не знаю, як це назвати, аби ви мене не послали чим подалі, краще дивіться самі. З першого погляду це чисто інді-проект якогось студента, котрому бабця комп'ютер на секонд-хенді купила. Але не робіть поспішних висновків, бо графіка хоч така, що моя мікрохвильовка краще відрендерить, квадрат на квадраті, пікселі такі здоровенні, що можна порахувати зуби у свині. І відірватись від гри важко. Гра настільки непопулярна, що її немає в жодному з найпопулярніших магазинів ігор. Я подумав, що це якась ретро-гра і звернувся до свого знайомого торговця з дев'яностих, але він про неї також вперше чув. Як не дивно, повезло мені обійняти ключ до гри за шоколадку під школою. Стоп, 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 стоп. Поки ви ще не почали викрикувати, що Бендер знов затягує вас у якусь казуальну інді-гру, давайте я вам розкажу про основу, про базу цієї гри.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Так, до сучасних містобудівельних симуляторів та виживальників цій грі ще далеко, як візуально, так і з самою фізикою рушія, бо кубики, бачите, тут вміють левітувати. Ну але є, є в ній щось особливе. І це не лише зомбаки чи скелети верхи на павуках. Це як Лего, тільки для дорослих. Саме так, для тих дорослих, яким в дитинстві не докупляли кубиків, і вони не встигли награтись. Насправді все простіше, ніж ви думаєте. Копаєш шахту, будуєш хату, тікаєш від кубикоголових уночі, знову копаєш та перевіряєш зуби у свині.
Деколи я реально дивуюся, як людський мозок може генерувати таку хрінь.
Стосовно наповнення світу, то я ще не визначився, це піксельний шедевр чи кара для очей. Така собі краса у стилі мені було лінь малювати, але я старався. Вода – синя заливка, дерева – коробки із зеленими кришками. Але за якийсь час очі звикають, і ти навіть починаєш у тому всьому бачити певну красу. Особливо, якщо у тебе слабкий П К. Але мої очі цього не витримали, тому я знайшов в Даркнеті пакунок із шейдерами для поліпшення графіки, і відразу гра засяяла новими фарбами. Освітлення, текстури високого розширення і прозора водичка. Ммм. Скину потім розробнику посилання, хай додасть відразу у гру, бо гайки з тими пікселями, так гра ніколи не стане популярною. І про найважливіше – сюжет. Його немає.
Викидають тебе на якусь дивну місцевість, ніхто нічого не пояснює, ніяких заставок, ніяких героїв, ніяких сінематиків, ніхто тобі не каже, тобі треба врятувати принцесу чи знайти древнє зло. Ти просто стоїш і дивишся навколо. Перші десять хвилин я просто бігав і гамселив кулаком дерево, думаючи, що це якийсь симулятор лісоруба для малозабезпечених. Ось що буває, коли розробник думає більше про технічні аспекти проекту, аніж в загальному про весь проект. Але методом наукового тику я розібрався, що з дерева можна скрафтити дошки, з дошки можна скрафтити сокиру, а там і верстак, ще якісь штуки, і понеслась-поїхала. Насправді мені допомагала дочка, яка чомусь знала про цю гру раніше, ніж я. Що треба, щоб закінчити Майнкрафт?
Зробити, зробити дракона Енду, і ти пройшов. Можеш додатково грати і, з- і знайти елітр собі.
Звичайно, мапи мені ніхто не дав, і з відкритим світом я просто тинявся у різні сторони. Натрапив на якесь поселення, де місцеві жителі виявились теж квадратними.
Що у вас з головою?
По дорозі я зустрічав квадратних корів, квадратних свиней і зомбі, які виглядають так, ніби проспали три Чорнобиля підряд. А ще зустрів декілька огірків, котрі вибухають, якщо до них наблизитись. Основне правило, яке я засвоїв – сиди вдома, якщо на вулиці ніч. Добрий день. А! А, чувак з мечем за мною біжить! А, б'ють!
Лопатою!
Я вмер! Я вийшов з хати і мене вбили!
Я сказала, в воді не можна.
А от що мене реально вразило, це печери. Знаєте, є ігри, де ти заліз у печеру, знайшов скарб, виліз і все. Е, тут ні. Печери – це окремий світ. Вони здоровенні, заплутані і з купою небезпек і дорогоцінних ресурсів. А ще там є лава. Водоспади, дивні звуки і постійно таке враження, що хтось за тобою стежить. Якщо ви любите дослідження і у вас немає клаустрофобії, це ваш рай.
We have now entered Minecraft heaven.
Справжній рай, тільки квадратний.
Розряджати фільм "Впавший ангел".
Розробник явно поскупився на маркетингову кампанію. І якщо б я випадково не натрапив на цю гру, а ви на це відео, то, мабуть, ніколи про неї б не дізнались. Більше того, у ній, виявляється, є мультиплеєр. Але блукаючи декілька днів світом гри, я не знайшов жодного розумного створіння.
Окрім свині. Сподіваюсь, онлайн у гри буде ставати кращим з року в рік, і колись я зможу її пройти у кооперативному режимі. Хоч на перший погляд може здатися, що це якась незрозуміла і недолуга іграшка для дітей, як тільки ти занурюєшся, розумієш, це цілий світ, де ти творець, дослідник і виживальник одночасно, той, хто має владу творити і руйнувати. Моя особиста оцінка – це десять квадратних кріперів із десяти. Кожному рекомендуватиму бодай раз у житті таки спробувати пограти у Майнкрафт. Раджу усім, хто любить свободу, пригоди, будівництво та дослідження. Ну і трохи піксельного мазохізму. Я маю надію, що ви зрозуміли, що цей огляд – це першоквітневий жарт, адже ви на каналі Розумних Ігор. З вами був Бендер, зустрінемось!